Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами перевіримо, як грає наш чарівник через вогняну стрілу. Я думаю, що цей білд досить сильний взагалі на сезоні, на несезонному світі. Будемо перевіряти силу персонажа в різних, скажімо так, складнощах ями, для того, щоб перевірити, як цей персонаж буде почувати себе взагалі, ну, яка його сила. Давайте відразу почнемо з рівня вісімдесят. Я думаю, що менший рівень нам не знадобиться. Так, відразу поставимо своє вміння, бо воно якраз у нас забралося, тому що ми знімали з вами наш обладунок. Якщо я не помиляюся, то ми використовували саме його. Саме так. Ну, давайте перевіримо, як взагалі грає цей персонаж, як він себе почуває в цій активності. Відразу скажу, що це один взагалі з найкращих білдів для того, щоб грати ним в сезоні. Тому що, друзі, він використовує різні механіки періодичного урону, а на сезоні зараз від відьомських сил взагалі ми отримуємо максимальну кількість бонусів від цього періодичного урону, тому що там ми можемо використовувати урон від темної магії, від яду, ну, від нашої отрути. Тобто там цей білд буде грати взагалі чудово. Ми ж його перевіряємо поки що на вічному світі. Чому? Мені було просто цікаво його зібрати, подивитися, чи він буде тут працювати, тому що я, якщо чесно, думав, що урон буде досить поганий, тому що немає бонусів від відьомських сил. Різниця буде лише в тому, що якщо ви використовуєте його на сезоні, урон буде значно більший, ви значно більше будете, скажімо так, скоріше вбивати монстрів, тому дуже раджу зібрати цей білд, якщо ви хочете пограти якимось сильним білдом на сезоні. Це чудовий вибір для того, щоб пограти на чарівнику якимось сильним білдом. Ми ж тут з вами перевіримо, ну, я думаю, дев'яностий чи дев'яносто п'ятий портал, для того, щоб розуміти, чи пройде цей персонаж сотий рівень. Бо нагадую, якщо на вічному світі ми проходимо десь дев'яностий рівень, то на сезонному світі ми сто відсотків пройдемо сотий рівень порталу за приблизно такий же самий час, тому що там в нас Бонуси, ті, що ми отримуємо від каменів і від відьомських сил, надають нам більше взагалі урону, більше контролю, більше часу роблять монстрів вразливими, тому цей білд буде чудово гратися і на сезоні, друзі. Ну, взагалі раджу збирати його на сезоні, тому що це один з найсильніших взагалі білдів на цього персонажа. Що хотілося сказати з приводу взагалі білду, як їм грати. Друзі, дивіться, для того, щоб наносити максимальну кількість урону, нам потрібно постійно ставити вогняні стіни. Тобто, якщо ми будемо стріляти своїми стрілами вогняними не через вогняні стіни, ми будемо наносити дуже печальну кількість урону. Тобто, якщо ви не знали, як саме цей персонаж наносить свій демедж, то це стовідсотково потрібно стріляти цими стрілами саме через стіни, тому що якщо у вас не буде рукавиць і не буде зброї, яка збільшує урон від базових вмінь, а рукавиці збільшують урон, коли ви наносите його через стіни, то цей білд нормально працювати не буде. Тобто без цих двох предметів абсолютно він буде непрацездатний. Майте це на увазі. Тож, як їм грати, це досить просто. Нам постійно потрібно стягувати монстрів. У нас дуже часто відновлюється наше ультимативне вміння, воно нам піднімає урон на п'ятдесят відсотків, тобто ми його використовуємо бажано на великих паках монстрів, але в ідеалі ми його використовуємо постійно по відновленню. Бажано добитися такого ефекту, щоб, скажімо так, це вміння відновлювалося дуже швидко і майже безперешкодно. Тому в цьому білді, я думаю, гарно підійдуть такі черевики, як єни, наприклад, які відновлюють наше якесь вміння, яке, скажімо так, зараз знаходиться на відновленні на нашій панелі вмінь. Або використовувати черевики, які випадають на будь-якому персонажі з інфернальної орди, які також зменшують час відновлення наших вмінь. Тобто замість легендарних черевиків, ну, як варіант, використовувати їх. Тим більше, що якщо, що, наприклад, у вас персонаж на початковому рівні, ви можете використовувати одні з цих черевиків, тому що вони дуже сильно піднімають супротиви до наших, максимальні супротиви до всіх стихій. Тобто, якщо ви тільки почали збирати цього персонажа, або єни, або, згадав, черевики Раканот, вони будуть дуже чудово підходити для того, щоб саме, ну, на початковому етапі грі грати цим персонажем. І взагалі, я думаю, що вони будуть підходити чудово не тільки на початковому етапі, тож, як варіант, можете використовувати їх також. Що хочу сказати також про цей білд. Він трошки гірший, ніж інші білди, скажімо так, в, в, свою, в своєму швидкісному фармі, тому що є білди, які набагато швидше проходять весь контент в грі. Але, друзі, але, є одне але, у цього білду дуже хороший, чудовий урон по босам. Тобто цей персонаж — це абсолютно точно один із найкращих бос-кілерів. Якщо ви не знали, як швидко вбивати босів, ким можна грати взагалі за чарівника, щоб швидко проходити босів, ну, раджу вам цей білд, це один з найкращих взагалі білдів для того, щоб вбивати саме босів. Якщо вже є відео на каналі, або, ну, скоріше за все, що так і буде, що я випущу його першим, якраз цього чарівника можна використовувати в зв'язці з абсолютно, скажімо, скажімо так, не дуже вдалим чарівником, який грат, якщо гратиме в соло, буде жахливо наносити урон по босам, але чудово справлятися на високих рівнях з монстрами, ну, звичайними, з елітою, зі звичайними монстрами. То якраз цього чарівника можна чудово використовувати в зв'язці з тим чарівником, тому що, ну, той, що грає чисто через вогняну змію і наносить урон від того, що спрацьовує моментальне вбиття всіх ворогів за рахунок заморозки, коли ми використовуємо метеорит, то, в принципі, як варіант. Тобто, саме цей чарівник, він чудово справляється з босами. Якщо ви хотіли, скажімо так, проходити, наприклад, там сто десяту, сто двадцяту яму, то цей персонаж, я думаю, чудово підійде для того, щоб вбивати саме босів. Якщо в когось гарно виходить вбивати всіх інших монстрів на мапі, то, ну, ви будете корисним, скажімо так, в команді, якщо потрібно вбити саме швидко боса.
В цього класу також досить чудова мобільність і досить чудовий захист. Я, мабуть, не знаю взагалі кращого білду, кращої збірки для того, друзі, щоб грати на хардкорі чарівником. Це один, мабуть, ну, із самих стійких чарівників, тому що за рахунок пасивки, коли ми отримуємо відновлення здоров'я і взагалі бар'єр від горіння, ми отримуємо постійні бар'єри і нас, можливо, нереально вбити. Тобто, якщо ми ще будемо постійно відновлювати свій полум'яний щит, то взагалі наш, нашого персонажа монстри взагалі не зможуть ніяк пробити ніяким вмінням. Щит відновлюється, звичайно, не моментально, але він відновлюється дуже швидко. Ну, в моєму варіанті це, мабуть, чотири-п'ять секунд. Тож цей персонаж, друзі, підійде чудово вам, якщо ви, наприклад, хотіли грати за чарівника на хардкорі і не знали, ким саме можна їм пограти. Тому що стійкості в цього персонажа за рахунок того, що наші монстри постійно знаходяться під ефектом горіння, у нього стійкість дуже чудова. Якщо ви, наприклад, хотіли закрити ачівку, там, пройти чарівником там, до п'ятдесятого рівня, ну не знаю, які ще пасивки є на хардкорі, бо, якщо чесно, частенько так гра вилітає в мене, і я поки що не планую грати в неї на хардкорі, то хотів вам сказати, що цей персонаж, ну, чудово для цього підійде, тому що якщо ви хотіли собі стійкого чарівника, який буде стояти просто в ближньому, скажімо так, варіанті до монстрів, то можу вам порадити спокійно використовувати цей білд, тому що кращої збірки саме стійкої на чарівника на даний момент зараз, мабуть, і не існує. Ну, з тих збірок, наприклад, що мені вдалося про... протестити, ті, що я тестував, то це, мабуть, одна з найкращих зах... захищених збірок, друзі. Що ще в ній цікавого? Ну, в основному монстри постійно під контролем. Тобто, якщо ви хотіли спокійно пограти, не переживаючи за те, чи пройдете ви взагалі портал, то це якраз одна з тих збірок, які не страшні взагалі ніякі монстри. Так як ми постійно себе скажімо так, під, підліковуємо за рахунок наших вмінь, відьомських сил, пасивок, щитів. Ми постійно можемо стояти впритул до монстрів, і це не завдасть нам, ну, майже в більшості ситуаціях ніякої шкоди. Дуже чудова збірка для того, щоб не переживати за свого чарівника, щоб їм не помирати. Чудово також, до речі, друзі, мабуть, підійде для цитаделі. Тому що в цитаделі там також є монстри, які, скажімо так, можуть викликати в нас якісь проблеми з тим, щоб нормально стояти і не помирати, то для цитаделі ця збірка також гарно підійде.
Я кую не только подковы да кости. Тебе что нужно?
Ну, давайте ще спробуємо дев'яностий, мабуть, рівень. Не знаю, друзі, чи є сенс пробувати ним дев'яносто п'ятий. Ну, можемо, звичайно, це зробити, але я не думаю, що в цьому буде, скажімо так, необхідність велика. Силу цього персонажа ми і так побачили. Ну, знову ж таки кажу, що на сезоні ця сила буде набагато, значно більше. Тому що там дуже багато вмінь на періодичний урон, і вони нам дуже гарно допоможуть для того, щоб наносити його значну кількість. Поки що, мабуть, це одна з найулюбленіших з моїх збірок на цього персонажа, тому що її потенціал, ну, ми бачимо навіть на звичайному режимі. Ну, і знаємо, що коли закінчиться сезон, якщо глобально нічого не змінять, то ця збірка зостанеться іграбельною навіть і в вічному світі. Ну, якщо вам це потрібно. Я зазвичай майже всі збірки, в принципі, потім розбираю після того, як їми вже зіграв, після того, як провів всі тести. Побачимо, що, що буде в новому сезоні. Ну, поки що є час пограти і повеселитися в сезоні відьомства. Обов'язково, я, друзі, думаю, прокачаємо ще якусь цікаву збірку на якогось персонажа. Можливо, навіть не в одному екземплярі, тому що цікаво все ж таки потестувати різноманітні сили. В принципі, ми з вами всі їх вже розбирали, тому я думаю, що, ну, будемо перевіряти ті, які з них цікаві. Бо все ж таки більш цікавіший, друзі, новий контент.
Але збірка ця настільки потужна, що її можна, в принципі, перевіряти і на, і на вічному світі. Грається вона дуже легко взагалі. Все виставляємо кругом стіни, все заполоняємо цими вогняними стінами, і сто відсотків наші стріли будуть летіти через них. Щоб не переживати за те, чи, ну, чи наносимо ми достатню кількість урону, кругом ставимо ці стіни, відходимо від монстрів подалі, ну і стріляємо через ці стіни, можемо взагалі стояти до них, як ви бачите, впритул, і взагалі вони нам нічого не можуть зробити навіть в дев'яностому порталі. Ну, якщо ми проходимо з вами швидко, друзі, дев'яностий, то на сезоні ніяких проблем у вас не буде для того, щоб пройти і дев'яносто п'ятий, і сотий рівень. Тож я абсолютно раджу вам спробувати цю збірку, якщо ви ще її не збирали. Ви сто відсотків пройдете нею весь контент. Якщо вам потрібен був персонаж сильний для того, щоб вбивати босів, персонаж стійкий, щоб, наприклад, ну не знаю, в пекельному припливі грати, ну в Хелтайді, то теж, в принципі, як варіант, якщо якимось чином на інших збірках у вас не виходило нормально проходити цей івент, і ви там по якійсь причині втрачали стійкість свого персонажа, то, друзі, як варіант, в принципі, для Helltide. Слухайте, ну, як на мене, то всю інформацію, яку хотів доніс вам. Я думаю, що будемо тестувати далі інші збірки інших персонажів, тому що з цією збіркою, як на мене, нам все зрозуміло, вона сто відсотків пройде цей рівень, судячи з часу. Тому, друзі, на цьому будемо, мабуть, завершувати. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити вподобайку. Якщо ви ще не підписані на канал, то можете підписатися, щоб не пропустити нові відео. На цьому каналі ми будемо розглядати різноманітні білди на різних персонажів Diablo чотири, яка їх міць, як їми грати, як їх збирати. Тож, щоб не пропустити, можете підписатися на канал. Також обов'язково будемо брати участь в усіх івентах, перевіряти нові збірки, чекаємо, поки вийде якийсь патч всередині сезону, для того, щоб, можливо, щось змінилося і ми могли з вами спробувати використовувати якісь нові механіки.
Тож, друзі, дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі з вами в нових відео. Дякую за перегляд.